Добрий день, малята! Яка зараз у нас пора року? Так, зима. Останній місяць зими. Скоро до нас прийде весна. Ось послухайте віршик Олеся. Скоро сонечко пригріє, скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Що скоро пригріє? Сонечко. А що станеться зі струмочками? Потечуть струмки. А що скоро зацвіте? Квіти. Малята, ось погляньте, що я тримаю в руках. Так, це квіти, які вони гарні, різнобарвні, тільки я не знаю, куди їх поставити. Немає в мене вазочки. А допоможіть мені розмалювати вазочку для наших квітів. Ось у мене є така ваза, та вона не розмальована. То давайте розмалюємо вазу яскравими фарбами для наших квітів, щоб вона прикрашала нашу групу. Приготуємо пальчики до роботи. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати. Малята, а прикрашати вазу ми будемо паличками, ось такими ватними, та фарбами різних кольорів: червоною, жовтою, зеленого. Для кожної фарби у нас буде своя паличка. Це тому, щоб ми не змішали фарби. Малювати можна хвилясті лінії, ось так, рисочки, крапки, кружечки. Як вам подобається. Вмокаємо паличку у фарбу. І я проводжу хвилясту лінію. Ось так. Потім іще проведу хвилясту лінію. Можна поставити крапочки ось так. Внизу можна поставити крапочки. Можна по центру вази поставити.
Ось так. А тепер я беру паличку і буду малювати фарбою жовтого кольору. Ось так. Можна провести просто лінію. Можна зробити іще хвилясту лінію. Ось так. Потім тут можна зробити хвилясту лінію. Можна просто пряму лінію зробити. Потім, малята, я беру іще одну паличку для зеленої фарби. Вмакаю її в фарбу зеленого кольору і малюю ось такі палички у вигляді листочка. Ось так. І потім погляньте, яка у нас ваза вийшла. Тепер ми можемо в цю вазу поставити свої квіти. І залишимо ми їх в групі, щоб вона прикрашала нашу групу. Малята, спробуйте і ви, а ми чекаємо ваших робіт. До побачення!